На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі друзі, радість Різдва Христового осяює серця й душі, вселяючи світло надії і зміцнюючи нашу віру. В ці святкові дні «Українська хвиля» продовжує цикл різдвяних зустрічей, до яких ми щиро запрошуємо духовних отців як з Литви, так і з України.
І сьогодні, коли разом з мільйонами наших співвітчизників ми з нетерпінням очікуємо сходження на небі різдвяної зорі провісниці, до всіх українців звертається предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Христос народився! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас, ваших рідних і близьких зі святом Різдва Христового. З нами Бог, лунають слова у храмах на вечір'я Різдва. Сьогодні вони по-особливому звучать для кожного із нас, адже впевненість у присутності Бога поруч та молитви до Нього підтримують дух наших захисників, всього нашого народу та наближають перемогу правди. Подія Різдва Христового навчає нас. Правда переможе, але потрібно боротися. Син Божий переміг зло, довівши, що між темрявою і світлом не може бути єдності, що зло і добро не можуть мирно співіснувати. Досягнути справжнього миру можна лише поборовши зло. Сьогодні найтепліші молитви і побажання лунають для новітніх героїв, наших захисників і захисниць, які боронять нас ціною власних життів. Бажаю, щоб ми якомога швидше здобули перемогу і настав довгоочікуваний мир для України, а з ним повернулися всі наші співвітчизники до своїх домівок. Зичу, щоб радість Різдва Христового сповнювала серця любов'ю до Бога та ближніх, надихаючи витримкою та стійкістю у боротьбі зі злом. Христос народився, славімо Його!
Це було вітальне слово предстоятеля Православної церкви України, митрополита Київського і всієї України Епіфанія. А зараз до всіх вірян звертається отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Христос рождається. Дорогі в Христі, брати і сестри, настав світлий день світлого празника Різдва Христового, народження між нами по плоті другої особи Пресвятої Троїці, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. День Різдва Христового – цей момент, коли вічність зустрічається з миттю.
Вічний Бог, якого немає минулого, майбутнього, є тільки одне вічне сьогодні, одне вічне тепер, входить в мить, миттєвість людського життя у тому світі. Ця мить сотвореного сотворіння, істоти, яка обмежена простором і часом, в момент Різдва Христового наповнюється цим небесним, божественним тепер. Сьогодні Христос народжується між нами, наповнюючи нашу мить своїм небесним світлом, своєю небесною силою, небесним змістом. Сьогодні хочу сердечно привітати усіх вас з тим великим святом присутності вічності у тій нашій сьогоднішній миті. Особливо хочу сьогодні е, звернутися з тим різдвяним привітом до тих, хто переживає усю трагічність нашої сьогоднішньої миті. До всіх тих, які дивляться в обличчя смерті. До всіх тих, які загубили сенс свого життя. До всіх тих, у кого з болю і розпуки опускаються руки. Христос народжується для того, щоб наповнити нашу мить своїм божественним, вічним змістом. Вітаю з тим святом наших воїнів на передовій, наших волонтерів, які рятують людське життя, державних мужів і скромних працівників, батьків і матерів, всіх тих, хто є далеко від рідної домівки, і всіх тих, які зігрівають своїх братів і сестер теплотою свого сімейного затишку. Нехай наш новонароджений Спаситель перенесе у нашу теперішню мить життя України свою благодать, своє світло, свій мир, свою надію. Бо тепер, у своїй вічності, Він народжується в цій миті життя України, церкви і нашого народу в Україні і на поселеннях. Христос народився, славімо Його!
Вислухали вітальне слово отця і глави Української греко-католицької церкви блаженнішого Святослава.
А наша різдвяна передача триває. І зараз ми запрошуємо на скайп-зв'язок зі студією українського священника Максима Щербину, який разом з мужніми воїнами одним з перших зустрів і гідно тримав удар російських окупантів.
Отець Максим буквально до цих днів служив капеланом Чернігівського прикордонного загону. Він є безпосереднім учасником оборони міста-героя Чернігова, північної фортеці України, захистивши яку наші воїни фактично захистили Київ.
Отже, отче Максиме, вітаємо вас на зв'язку зі студією радіо Ел Ер Те Класіка.
Вітаю радіослухачі Литовське радіо «Українська хвиля». Христос народився.
Славімо Його!
Отче, навіть у найтемніші часи є найсвітліші дні, і серед них свято Різдва Христового. Зважаючи на драматичність умов, за яких українцям доводиться зустрічати нинішні свята, якими словами ви почнете нашу сьогоднішню розмову і з чим звернетеся до вірян?
Так, вочевидь, Україна переживає драматичні і водночас доленосні часи. Ворог переступив межу. Чобіт окупанта ступив на нашу Богом дану землю. Московська масакра прокотилася нашою землею, поплюжучи наші святині, залишаючи по собі лише руйнування і смерть. Проте у сутінки лихоліття починає проникати світло новозавітнього дня, того, що вже ніколи не завершиться. Народжується надія на визволення людини від згубної дії гріха і смерті. Завдяки Божій Матері засяяло сонце правди Христос, який знищив своїм спасительним подвигом прокляття. Ці дні ми молитовно згадуємо одну із найбільших, значущих подій в історії людства – пришестя у світ Сина Божого. Велич цієї події неможливо осмислити у всій повноті нашим обмеженим розумом. Той, перед ким трепещуть сили небесні, приходить у цей світ задля спасіння кожного із нас, причому народжується не у царських покоях, а в убогій Вифлеємській печері, в оточенні не численних слуг, а безсловесними тваринами. Так Божа любов являє себе не у земній славі, не у величі, не в помпезності та тріумфі, а в тотальному самозреченні, скромності і смиренні. Пришестя у світ і втілення Спасителя має чітку мету. Воно стверджує любов Божу до нас, яка виявляється у хресній жертві Христа заради спасіння усього людства. Саме про це нам свідчить Євангеліє. Так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому і закликає церква в ці дні: Христос народжується, славте! Христос з небес, зустрічайте! Христос на землі, возносьтеся! І хто чує цей заклик, той не повинен залишитися байдужим. Пам'ятаймо слова Сина Божого, адресовані кожному із нас. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той марнує. Тож, святкуючи цю дійсно важливу для нашого спасіння подію, маємо чітко й розуміти, що Бог здійснив усе для нашого спасіння. І від кожного із нас залежить, чи приймаємо ми Його дар, чи живемо ми згідно з вірою, яку заповідає нам сам Спаситель. Тому, маючи тверду і непохитну віру, ми переможемо навіть більшого за чисельністю ворога. Бо якщо Бог з нами, то хто проти нас? Бог є правда, а правда на нашому боці, адже ми не претендуємо на чужі землі, тому перемога за нами.
Дякую, отче, за ці величні потужні слова. Правда за українцями, з нами Господь. Широкомасштабну війну ви зустріли капеланом Чернігівського прикордонного загону. Розкажіть про той перший день, як все було, з якими відчуттями згадуєте двадцять четверте лютого?
Насправді війна для мене не стала новиною. Вона увійшла в мою реальність ще наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Тоді Україна стала осердям протистояння режиму Януковича. Тоді дійсно відбувся такий цивілізаційний прорив у бік європейських цінностей. Хибні ідеї руського міру стрімко зазнали руйнації, але цей розворот від Московщини дався Україні насправді тяжкою ціною – кров'ю. Під впливом цих драматичних подій я заглибився у історію і на сторінках книг знаходив відображення гіркого сьогодення. Тому це підказувало мені, що треба тримати завжди укомплектований військовий рюкзак. Це стало в нагоді двадцять четвертого лютого. Цей день насправді став для мене, як і для багатьох українців, точкою відліку, але вже нової історії. Я хоча і припускав розвиток подій в такому ключі, проте відверто розум до останнього відмовлявся вірити у реальність. Стрічка новин рясніла апокаліптичними настроями, перелякане обличчя колони автомобілів, хаотичний рух. В сумі всі ці фактори дійсно справляли такий гнітючий настрій. Цей перелік поповнила й думка про перспективу моєї родини. Вагітна дружина, двоє маленьких діток.
Ну, дійсно виривав калейдоскоп емоцій. Проте ненадовго. Фізичне навантаження, молитва у каплиці прикордонного загону змінили настрій. Відверто відкрилися резервні сили організму. Пригадую, як військові отримували зброю. Однією рукою беруть, в інший телефон. Дійсно, частина стала схожа на великий мурашник із своєю ієрархією. Великими групами з'являлися мобілізовані добровольці, які без всяких сумнівів і вагань поповняли ряди списки частини. Кожний займав визначену позицію для відбиття нападу. Але вся увага була прикута до новин. По обіді з'явилися позитивні новини. Знищена частина елітного підрозділу, вже не пригадую, якогось російського спецназу. Тоді ж з'явилися в екрані і перші обличчя полонених окупантів. Надвечір до нашої частини прибився підрозділ Мехбату, який входив у склад першої сіверської бригади. Зламавши плани московської армії якнайшвидше захопити наші терени, ці військовослужбовці відступали за наказом з рубежів. Запам'яталися обличчя цих героїв, втомлені, але незламні. Не всі з них повернулися до строю. Двоє поранених, один поповнив воїнство небесне. Прямо на порозі ка пе пе я і звершив заупокойну літію за убієнним воїном. Ось такі згадки про перший день.
Фактично, ці спогади унікальні, адже чернігівські прикордонники в числі перших прийняли удар окупантів. Чернігів швидко опинився в облозі. Де ви знаходили і знаходите духовні сили для підтримки людей?
Бути поруч, дарувати теплоту й духовну підтримку, невимовну радість перебування з Христом, підживлювати спраглі душі – на цих стовпах утверджується капеланське служіння. І хоча духовна складова посідає чільне місце у капеланській службі, в сучасних реаліях військовому духовенству доводиться розширяти свої можливості, робити їх більше практичними. Донедавна духовне життя сучасного світу, ну чого гріха таїти і для українців, набуло, якщо не такого екзотичного загадкового, то принаймні незрозумілого характеру. Проте випробування внесли деякі корективи і в духовне життя українців. Війна, спустошивши і пустивши коріння в наше життя, залишає відбиток, може поступово руйнувати його. Тому ми, християни, приймаючи в своє життя священне писання, двохтисячний досвід святих отців, можемо протистояти цьому, наскільки це можливо, актуалізувавши своє духовне життя. І лише так ми можемо уникнути і духовного, і психологічного колапсу. І найперше слід мобілізувати усю повноту духовних сил, переглянути свої взаємини із Богом, усвідомити, що віра збагачує життя людини, рухає її, найперше посилити молитву і приватну, і спільну. І тут ми піднімаємо із Слова Божого на поверхню реальності слова апостола Павла. «Утішайтеся надією в скорботах, будьте терплячі, в молитві постійні». Про користь молитви свідчать і слова Іоанна Золотоустого, де молитва, там і подяка, туди приходить благодать Святого Духа, звідти проганяються демони і ворожі сили відступають. З початку війни Православна Церква України непрестанно звершує молитви за справедливий мир, за воїнство. Доводилося звершувати богослужіння і просто неба. Не завжди давали провести молебні наші в лапках браття. Частенько всіляки дошкуляли то обстрілами, то артилерією, але діставалися не лише військовим і цивільним. Часто уламки ворожих мін і снарядів руйнували храми. Так сталося і з собором Святої Великомучениці Катерини. У часи лихоліт наші предки знаходили прихисток у церкві, яка була і є щитом і огорожею перш за все духовним. У церкві ми відчуваємо себе єдиною християнською родиною, частиною євхаристійної спільноти, а горті, як ми знаємо, як говорить український прислів, і комар сила. Власне, у молитві, у піднесенні свого розуму, волі і почуття до Бога, у любові один до одного, так ми і черпали духовні сили і наснажували один одного на цю боротьбу із одвічним ворогом.
Отче, дякую. Хочеться зауважити, що думки навіть дуже сильних людей нагадували події Великого Четверга, коли Христос знав, що має принести цю жертву. У нього боролося і божественне начало, і людське. Він сильно переживав. Так само багато людей в Україні переживали, вони очікували вже цього широкомасштабного формату продовження війни, яка почалася дві тисячі чотирнадцятого року. Багато хто не знаходив моделі поведінки, як йому діяти в цій ситуації, хоча однозначно всі налаштовані робити те, що маєш. Якщо ти воїн, ти воюєш, якщо у тебе якісь інші компетенції, ти робиш в міру своїх знань і умінь. Ви ще згадали про свою вагітну дружину і діток. Як вам вдалося убезпечити родину і знайти цю модель поведінки? Як швидко зорієнтувалися? Що в цьому допомогло?
Так, очевидно, це були найтяжчі часи. Перебуваючи з військовими подумками, був із родиною. Це було і небезпечно, адже насправді втрачалася пильність. Точкою кипіння стало влучання авіабомби в будинок неподалік помешкання батьків дружини, де вона тимчасово знайшла прихисток. Надпотужна ударна хвиля значно пошкодила будинок. Одразу вилетіли вікна, балконна рама. Віконне скло тоді було на вагу золота, тому довелося закривати вікна підручними матеріалами.
Мінусова температура доставляла чимало клопоту. Особливо вразливими дійсно були діти. Втомлені тривалими перебуваннями у підвалах, почали хворіти. Скільки ж переживань, емоцій було, коли захворіла дитятка. Але Бог не залишив нашу родину. Тверда віра і молитва допомогли подолати цей недуг. Коли почали зникати можливості комфортного існування дітей, систематично пропадали світла, вода, температура знизилася до десяти градусів, прийняли рішення тимчасово залишити місто. Вояж до Києва здавався нескінченним. Блукання ґрунтовими дорогами значно виснажувало, особливо дітей. Проте за добу з Божою допомогою і молитвою дісталися безпечного місця. Згодом, залишивши роботу, я повернувся у рідне серцю Чернігів до своїх військовослужбовців.
Ми розуміємо, що війна – це передусім людські долі, вчинки і мужність. Можливо, про когось із захисників Чернігова можна розказати окремо. Герої гідні того, щоб люди їх знали.
Очевидно, свобода є ментальною рисою українців, адже в жилах вирує козацька кров. Відтак, незважаючи на численні небезпеки і випробування, мобілізувавши свої зусилля, нам вдалося дати гідну відсіч ворогу. Проте долучилися до перемоги не лише військові. Особливо вражаючою була взаємодія між військовими і цивільним населенням. Всі працювали як єдиний злагоджений механізм. Душевний епізод такий пригадую. Біля третьої поліклініки танк транспортували на ремонт. У аварійної бригади не витримувало навантаження металевий трос. На допомогу кинулися усі перехожі. І кульмінаційним моментом стали оплески і слова подяки танкістам. Розчулені танкісти не втримали сліз. Очевидно, для наших сучасних козаків це було неабиякою мотивацією і рушійною силою для нашої перемоги.
За час облоги Чернігова загинуло понад сімсот жителів міста. Чи доводилося вам в той час відспівувати і ховати полеглих? От ви говорили про те, що один воїн упокоївся вже в перші дні. І скільки прощань із захисниками відбувається зараз в місті?
Ех, завжди плаче серце, коли згадуєш поховання. Але вони, на жаль, мали місце і в оточеному майже з усіх боків місті. Чужинські снаряди забрали життя багатьох чернігівців. Оскільки міське кладовище було окуповано, поховання військових і цивільних відбувалося на закритому кладовищі Олександрівка.
Гнітюча картина. Екскаватор викопує рів, і тут же відбувається поховання. Причому гроби були зібрані швидкоруч комунальним підприємством, вже не пригадую яким, і часто цивільне населення ховали без участі священника. Вже згодом на могилах звершували богослужіння і запечатували ці могили. Майже щодня загиблих військовослужбовців молитвою традиційно проводжаємо із собору Святої Великомучениці Катерини.
Отже, українські священики на війні – це не просто священики, вони є активними волонтерами. Священики активно допомагали в облозі жителям міста. Вони часто їздять з вантажами на передову, збирають допомогу для жителів звільнених територій. Розкажіть, будь ласка, про це на прикладі чернігівських духовних отців.
Дійсно, священики П Ц У ще з дві тисячі чотирнадцятого року поповнили ряди волонтерів. Мабуть, важко передати усі волонтерські виїзди на схід країни. Не виключенням стали і події облоги міста. Відгукнувши на заповідь любові, кожен священник, попри численні небезпеки, жертовно служив і Богу, і ближньому. Ну, скажімо, хто не знає отця Романа, настоятеля собору Святої Великомучениці Катерини, який, не вагаючись, одразу і молитвою, і добрими справами взявся допомагати чернігівцям. Відомий отець не лише серед чернігівців, знають його і в середовищі військових. До його екіпажу долучився і отець Андрій, настоятель храму в Городні. Добрі справи не потребують розголосу. Блаженні давати, ніж брати. Такий принцип обрав для себе отець Мирон, настоятель храму Параскеви П'ятниці. Словом, до усього цього волонтерського руху долучилася уся повнота священної ієрархії Православної церкви України. Всі без виключення.
Отче, ви прослужили капеланом п'ять років поспіль. І от я прочитала в соціальній мережі Facebook ваш один з останніх дописів про те, що ви склали до шафи капеланський підрясник, виконавши таким чином свою місію. Власне, п'ять років – це значний досвід, враховуючи те, що інститут капеланства лише розвивається в Україні. Якщо узагальнити ваш досвід, досвід ваших колег по служінню, яке значення має капеланська служба, особливо зараз?
Так, підрясник у шафі, але, сподіваюся, ненадовго. Насправді, Господь сподобав мене понад п'ять років носити зелений підрясник із шевроном архістратига Божого Михаїла, дбати про душі військових, наповнювати їх духовних сенсом, розкрити духовний потенціал воїнів – ось основна місія капелана.
Війна, постійні стрес-фактори значно виснажують і психіку, і душу. І тут треба правильно діагностувати ці стани, підібрати правильні ліки. Для одних достатньо доброго слова, іншим потрібно таїнство сповіді, для третіх важливою формою спілкування з Богом є молитва, адже саме молитва творить чудеса. Сьогодні інститут капеланства вже має нові контури, адже ми знаємо, що віднедавна однією з основних вимог для військового духовенства стало підписання контракту, а це передбачає офіцерське звання. З одного боку, це добра сторона, оскільки капелани стають більше соціально захищеними. З іншого, побоювання втратити парафії або в силу інших переконань, капелани відмовляються від служіння у лавах Збройних сил. В цілому інститут капеланства невпинно вдосконалюється і сяє новими гранями.
Дякую, отче, що знайшли час і приєдналися до нашого радіоспілкування. Сьогодні православні святкують Різдво Христове. І хочеться завершити нашу розмову світлими думками, світлими почуттями, вашою духовною настановою. Прошу.
Ніщо так не наближає до престови слави, як любов, адже вона є осердям світобуття. У ці святкові дні бажаю усім невпинного прагнення Бога і любові. Якщо ми зазирнемо у себе, то побачимо образ Божий. І наша мета – постійно нагадувати собі про це і про наше покликання, яке полягає у внутрішньому переродженні і з'єднанні із Богом, і ставши гідним чадом Царства Небесного. Усіх зі святами Христос народився, славімо Його!
Славімо Його! Отче, дякуємо за розмову, за цю різдвяну зустріч з вами, за зв'язок українців в світі з рідною домівкою, з батьківщиною, з Україною, за зв'язок України з усім світом.
Спаси Боже!
Нагадаємо, сьогодні на скайп-зв'язку з Українською хвилею був священник Православної церкви України чернігівець Максим Щербина.
А сьогоднішню святкову передачу для вас підготували і провели звукорежисер Соната Ядавичиня та ведучі Олена і Олег Головатенки. Різдвяної радості і Божої благодаті всім!
Землю цю благословенну, слави сповнену без мір. Мрія моя, не відходь, край, де сам ступав Господь, там, де слово стало плоть. Мрія моя, не відходь, край, де сам ступав Господь, там, де слово стало плоть. Землі вбрані в шире злото, в них я шлях собі проклав. Перед ним вони болото, перед вінцем усіх держав. Тут від діви зійшов дар, всіх сил ангельських владар, всіх чудес і сил всіх цар. Тут від діви зійшов дар, всіх сил ангельських владар, всіх чудес і сил всіх цар. Тут водою охрестився той, хто гріх з людей всіх змив, кров'ю й тілом розплатився, вільними нас всіх зробив. Мрія моя, не відходь, край, де сам ступав Господь, там, де слово стало плоть. Мрія моя, не відходь, край, де сам ступав Господь, там, де слово стало плоть. Мрія моя, не відходь, край, де сам ступав Господь, там, де слово стало плоть.